Ти була у нас. Так.
Я Канада, я Канада, я Канада, я Канада.
Тут м, я змогла.
Ага.
Ку-ку.
Блять. Вона побачила чи ні? <laughs> Побачила чи ні?
Так. <laughs> Сонечко, наверное, зря я це скажу, но сонечко убила Лолі.
Сонечко, стріляй в мене, я Канада. Стріляй в мене, я Канада.
Сонечко, зачекайте, у нас, ой, у нас перевертень. Просто, да, там, там просто ми, с- я, кролик і сонечко стояли, і дивлюся зверху, біжить ще одне сонечко, короче, і він, ну, цвіт особо не міняється, а потім дивлюся, сонечко міняється на, дру... на чек, а як так виходить? Ага, ну, понятно.
Я просто сонечко, я сонечко.
А чому його не кікнули? У мене вопрос.
Прикольно.
Кубер, пішли, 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 короче, е, візьми мій скін.
Да-да.
Він же ж перевертень. Ой.
Ой.
Пізди, пізди, пізди.
Ой.
Я ці-
То я таки не поняв, а ми будемо кікати сонечко? А, ну кубірочка, короче. Тому що сонечко вже мертве.
Тепер сонечко, тепер то сонечко я.
Ну тоді куберочка, а потім кролика, який на пелікані з'їв сонечко, так що.
Та це ку- кубірочок, тому що він ще
Да в сенсі сонечко?
Я вбив сонечко.
перетворився в
Сонечко.
Ти, бля, я думав, ти месник якийсь.
Так, і в нас немає асасіна, походу.
Чи чого ти до мене при...
Та є, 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 є.
прикопався?
Та є заріза.
Ну мене б уже давно застрелили.
Могло бігає.
Ми живемо, ми живемо, скіп.
Та мене теж. Тому що Канада.
Чотири скіпи ще є.
Куберочка голосує.
Ай.